П'ять помилок під час мовлення, які знищують ваш авторитет в очах співрозмовника і роблять ваші слова менш вагомими. Привіт, друзі! Ви на каналі Вільномов. Мене звати Іван Гладирь, я тренер з мовно-голосових практик та публічних виступів. І перш ніж почнемо, зазначу, що вже скоро стартує програма по комплексній трансформації мовних навичок, в якій кожен зможе навчитися говорити вільно, впевнено, красиво і переконливо. Уся інформація буде в описі. Отже, перша помилка, вона в інтонаційно-дієвому вчинку. А саме інтонація коми або навіть знаку запитання замість того, щоб проінтонувати крапку. Ось така, знаєте, висхідна інтонація, наче ми увесь час запитуємо якогось дозволу. Давайте на конкретному прикладі. Ми надаємо увесь комплекс послуг, який вирішить ваш запит. Точно вирішить. Ось різниця, відчуйте. Ми надаємо увесь комплекс послуг, який вирішить ваш запит. Крапка. Якщо ми не інтонуємо крапку, коли вона потрібна, то це зменшує нашу вагу, ми не виглядаємо серйозними експертами і людьми. Друга помилка, через яку люди менше довіряють і дослухаються, це зависокий тембр голосу. Ну, доведений, доконаний факт, що високі, різкі голоси, ну це те, що в прямому сенсі зменшує вартість і цінність наших послуг і пропозицій. Людям, в принципі, не так приємно чути подібні голоси. Це правда. Ну і саме тому потрібно працювати над діафрагмальним диханням, щоб оволодівати ним і, як наслідок, керувати своїм голосом, тембром звучання. Подивіться, в описі залишу для вас теж окремий урок саме про техніку мовлення і голос. Обов'язково гляньте. Третя помилка – це звуки і мікрослова-паразити. Те, що засмічує нашу мову. Е, ну, цей во і так далі. Безумовно, тут без самоконтролю не обійдеться. Якщо ви тільки увімкнете той самий самоконтроль, будете звертати увагу на те, що і як говорите, треба навчатися чути себе, то ви одразу зможете поліпшити цей параметр. Ну і окреме відео є на моєму каналі, де саме про те, як розширити дуже швидко і кардинально свій словниковий запас. Теж знайдіть. Четверте – це невиправдана і закрита жестикуляція. От навіть коли людина виступає, щось говорить, навіть ціни, робить щось ось таке подібне, шовгає, мацає себе, там десь е, пестить і так далі. Все це псує абсолютно враження. Так, жести мають бути, ними теж треба вчитися володіти, їх контролювати. Без жестів ніяк. Колись мій викладач з риторики сказав, що оратор, який не кер-, не користується взагалі жестами, це значить, що в оратора не стоїть. Я потім вигадав інший термін – оратенція.
Ораторська імпотенція. Ну, таке нам не потрібно. Дійсно, коли ви слухаєте людину, і в неї там взагалі немає ніяких рухів, ну, ні міміка, ні жести, то, ну, наче вимикається звук, і вам не хочеться це дивитися. Погодьтеся. Тож, жестикуляція, тут теж будьте уважні. Дещо важливе згадав, тому буде не п'ять, а шість помилок. Отже, п'яте. Я вважаю, що кожна людина, яка хоче проявляти себе, заявити про себе світові, має кожного дня знімати відео, робити це якнайчастіше, регулярно, як мінімум. Зависокий темп мовлення – табу. Не треба метушитися і поспішати. Це прямим чином впливає і на дикційну складову. Людям важко фізично чути і слухати, розуміти. Якщо ви хочете, щоб вас почули і зрозуміли, то зменшуйте темпоритм. В багатьох, я знаю, це проблема. Цей поспіх. Поспіх народжує страх, страх народжує ще більший поспіх. Це замкнене коло. Воно не потрібно. Вимикайте велику швидкість. Це не значить, що треба розтягувати весь цей кайф. Ні. Потрібна оптимальна динаміка, безумовно, її треба теж відчувати, а для цього необхідний досвід. І шостий пункт, на мій погляд, один з найвирішальніших – це мова, а саме українська мова. От я з міста Одеси і сам усе життя розмовляв не українською мовою, але ж з початком повномасштабної вже перейшов. Знаєте, досі на третій рік в Одесі і в багатьох інших російськомовних містах, таких як Харків, Запоріжжя, Запоріжжя, Дніпро, багато, більшість насправді людей говорить не українською. Але знаєте, що я думаю? Якщо у людини є високі якісь амбіції, висока степінь зазіхань, якщо вона хоче бути на видноті, десь, де є багато людей, преса, інтернет, впізнаваність і так далі, хочете, не хочете, ви маєте це зробити. Я вже не беру всі там інші моменти, які стосуються мови як коду нації, як інструменту, інструменту самоідентифікації. Не про це зараз. А про те, якщо ви хочете, щоб вам було місце в майбутньому України, то вивчіть, будь ласка, опануйте українську. І все буде чудово. Вам сподобається, точно кажу, мій досвід це підтверджує. Друзі, дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, залишайте вподобайки, це дуже важливо. І використовуйте всі ці моменти, про які ми з вами поговорили.